двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Ми хочемо зараз поспілкуватися про ці події з Ігорем Пошивайлом, кандидатом історичних наук, генеральним директором Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музею Революції Гідності. Він з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Слава Україні! Вітаю!
Героям слава! Звичайно, страшні події, ми будемо про них згадувати. Найперше, найголовніше, які виставки останнім часом ви відкрили, тому що одинадцяту річницю розстрілів на Майдані ми згадуємо цього дня, і дуже важко, що на всі питання поки що відповідей нема.
Якраз до двадцятого лютого відкрита виставка «Справи Майдану на шляху до історії та правосуддя». Це така традиційна вже виставка щорічна, яку наш музей проводить разом з Офісом Генерального прокурора. Тобто ми оновлюємо статистику, інформуємо про хід розслідувань, притягнення винних до відповідальності. Ну і ця виставка в різних локаціях була в Україні, а в Києві вона на Алеї Героїв Небесної Сотні. Також на Майдані Незалежності в центрі Києва відкрито виставку «Герої. Майдан. Війна. Пам'ять». Це якраз про тих майданівців, які продовжили шлях і чин Небесної Сотні, або першими добровольцями вирушили на фронт ще тоді в чотирнадцятому році, або і зараз захищають нашу країну. Ще виставка важлива до цієї дати відкрита в Дніпрі. Це німецька виставка з нашим українським контекстом про архітектуру протестів, де, зокрема, Майдан показано в контексті революції понад шістдесяти країнах за останні двісті років. Ну і ще теж виставка триває в Музеї історії міста Києва. Вона якраз про шлях України до Є С. Ця виставка якраз була відкрита за ініціативи віце-прем'єрки з євроінтеграції при Кабінеті міністрів. Ми долучилися, дали експонати з нашої колекції. Тому виставкових просторів чимало, постійна виставка в інформаційному центрі Музею Майдану, в будинку профспілок. Виставки існують у відкритому просторі.
Пане Ігорю, ви сказали, що щорічно оновлюєте інформацію про хід розслідування. От якраз хотілося би Дізнатися, чи додатково щось стало відомо після одинадцяти років, розслідування не завершено, винні не покарані. Перші шістдесят сім майданівців, які були розстріляні в період з вісімнадцятого по двадцяте лютого, їх імена вписані золотими буквами в історію України, але що ж тоді сталося і де ті винні, чому вони повтікали?
Ну, це питання до Офісу Генерального прокурора, до е, українських судів. Е, саме за ними е, якраз останнє слово щодо здійснення правосуддя, притягнення винних до відповідальності. На жаль, тут ситуація є досить драматична. Справді, одинадцять років пройшло, винні не покарані, значна кількість винних встановлена Офісом Генпрокурора, але суди всіляко затягують винесення вироків, і тим більше понад шістдесят відсотків справ Майдану, оскільки мова не лише про поранення, про вбивства, а справи Майдану – це досить велика номенклатура різноманітних кримінальних проваджень і порушень, починаючи від порушень щодо прав людей, їхньої гідності, які ми е, бачимо, особливо вперше, на першому етапі Революції Гідності і завершуючи вже тяжкими злочинами, то ця частина, які не пов'язані з тяжкими злочинами, там вийшов термін давності, тому понад шістдесят відсотків кримінальних справ на сьогоднішній день вони взагалі, їх винні у них, на жаль, не будуть притягнені до відповідальності.
А, а, щодо вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні було прийнято рішення, що буде створено музей, але музейний меморіальний комплекс, але поки що, ну, припинено на час воєнного стану його будівництво. Чи можете поінформувати, що з, з цим проектом? Тому що ми пам'ятаємо, що там, в дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Зеленський зустрічався із представниками істори-, історичного, так сказати, співтовариства, із батьками і родичами загиблих Героїв Небесної Сотні, і обіцяв, що ось, ось почнеться будівництво, було визначено ділянку, це колишня вулиця Інститутська, якщо я правильно пам'ятаю, там, там є про-, там є те, там є місцина, тепер це вулиця Героїв Небесної Сотні. А ось питання в тому, що так будівництва немає. Проєкт же ж, я, наскільки я пам'ятаю, погоджений.
Так, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках якраз під тиском громадянського суспільства Кабінет міністрів започаткував, провів і визначив результати міжнародного конкурсу. Було визначено два проекти на меморіал і на будівлю музею. І була повна готовність до спорудження меморіалу, але, на жаль, ситуація аж донині не розв'язана саме через те, що було накладено арешт на ту територію, де мав би бути споруджений меморіал, саме через те, що за, за інформацією тодішньої Генпрокуратури ще потрібен був час на проведення слідства. І музей став заручником цієї прикрої ситуації. І цілком свідомо, що нам потрібне і правосуддя, і гідне вшанування пам'яті героїв. Ми сприяли якраз слідчим і прокурорам у справах Майдану, але ми бачимо, що і до сьогодні цей процес триває, і саме тому при майже повній готовності до реалізації цього проекту і доручення уряду України спорудити цей меморіал, ми цього зробити не можемо на сьогодні. І саме тому в грудні минулого року наказом міністра культури та стратегічних комунікацій через арешт і через брак коштів і через воєнний стан цей меморіал був законсервований. Та сама ситуація у нас із музеєм. Єдине, що тут він має бути збудований на території, яка не знаходиться під арештом. Перед війною розпочалося активне проєктування самого музею. Відбулися необхідні процедури, але знов-таки війна перешкодила реалізації і тих намірів. Ну, і, але ми сподіваємося, що по завершенню війни нам обов'язково треба збудувати музей Майдану, який ми сьогодні називаємо Музей Свободи. Бо він буде не лише про важливу історичну подію тринадцятого-чотирнадцятого років і попередні Майдани, він обов'язково буде про е, дивовижний громадянський подвиг українців у цій війні, наш військовий, культурний, інформаційний спротив. Тому Музей Свободи рано чи пізно постане в Україні.
Пане Ігорю, сподіваємося, що так і станеться. А от що не припиняє робити музей Революції Гідності, так це збирати свідчення від учасників революції. Дуже багато, ну, моїх знайомих і колег говорять, що от ми, нас ніхто не, не викликав, не опитував. Ми були свідками тих чи інших подій, там і подій на Груші, так званих, це вісімнадцятого січня, коли почали водо-, водометами розганяти протестувальників. Власне, є свідки тих подій, які відбувалися саме вісімнадцятого-двадцятого лютого, розстріли на Майдані, на вулиці Грушевського, в урядовому кварталі, ну і на Інститутській, яка тепер носить, носить ім'я Героїв Небесної Сотні вулиці. Скажіть, будь ласка, за скільки на сьогоднішній день музей має свідчень, живих свідчень, які були надані учасникам Революції Гідності в, в своїх тепер вже, скажімо, музейних архівах?
Ми, ми маємо тисячі свідчень, які ми записували ще як ініціативна група Музей Майдану, а не Державний музей ще на Майдані. Тобто, коли події розгорталися навколо, коли ще невідомо було, чим закінчиться Майдан. Тому ми маємо десятки подібних записаних усних історій. А ми системно ведемо цю роботу і маємо окремі дні, де в інфоцентрі на Майдані записуємо якраз усні свідчення і про Майдан, і про теперішню війну від майданівців. У нас є проєкт, і навіть не один, який називаємо «Майдан. Пряма, пряма мова». Вже видано кілька томів цього видання, де є навіть ку ар-коди на аудіо чи відеозаписи. Також триває, тривають усно-історичні проекти з родинами Героїв Небесної Сотні, з військовими. Український інститут національної пам'яті теж з чотирнадцятого року веде потужну дослідницьку роботу із усно-історичних записів. Тому, звичайно, що всіх записати відразу неможливо. Відповідно до статистики, від шести до восьми мільйонів українців взяли в тій чи іншій формі участь у Революції Гідності. Тому, звичайно, що це колосальна кількість людей з важливим індивідуальним досвідом. І ми робимо все можливе на своєму рівні, щоб зібрати цю інформацію. І ми використовуємо, до речі, свідчення в наших публікаціях, в освітніх проєктах, у виставкових. Ну і наша, наша місія музею – це не просто збирати експонати чи усні історії. Ми ведемо активну е, просвітницьку роботу. У нас велика кількість екскурсій. В ці дні особливий, е, особливо чимало приходить і на алею Героїв, Героїв Небесної Сотні, і до нас в інфоцентр школярів, дітей. Тому робота велика триває, і нам важливо пам'ятати, нам важливо формувати цю нашу історичну свідомість, історичну пам'ять на достовірних фактах, з чітким розумінням, що відбулося в ті важливі часи, яке це значення має для нас. Ну і а говорячи про молодь, нам дуже важливо виховувати критичне мислення, яке якраз чинитиме опір всіляким спробам російської пропаганди нав'язувати нам стереотипи, міфологеми та й той чисту пропагандистську брехню.
Про події на Майдані знято вже багато документальних фільмів, і вистави, і постановки є, з антрепризами їдуть і свідки тих подій до європейських країн. Чи можете розповісти про цей напрямок діяльності і допомоги нашим митцям розказувати правду про Революцію Гідності, про подвиг Героїв Небесної Сотні в якраз європейцям, як вони реагують на, на, на такі вистави, на такі події, на перегляди фільмів?
Насправді українські фільми документальні, вони є досить відомі, поширені, популярні серед аудиторій, які цікавляться правдивою історією. Зокрема, та серія відео про Майдан від Вавилона тринадцять, вона стала, по суті, ну, такою найбільш репрезентативною за матеріалами тих операторів, режисерів, котрі прямо там на місці знімали події, створювали це вже пізніше фільми. Той відомий фільм «Зима в вогні», напевно, який найбільше знають в закордонній аудиторії. Фільм, який про український Майдан показувався, зокрема, в Гонконгу, як підтримує, як підтримка протестувальників, який, до речі, був заборонений його показ там, і так само заборонений показ і в Білорусі, і в Росії. Вони мають великий вплив, вони розповідають правду про е, український народ, про наші цінності, розповідають правду про е, перебіг протестів, про їхню природу, про їхнє спрямування, вимоги, спростовуючи всі ті е, брехні про як виглядав наш Майдан тоді і яке його значення сьогодні. Щодо вистав, теж справді було чимало вистав. Майдан Інферно, наприклад, теж відома така постановка Неди Нежданої, театр Курбаса ставив за підтримки французьких теж театралів. І були ще, ще не одна вистава, яка силами українських театральних діячів, до речі, голосу Майдану Євгена Нищука теж ставилися і мандрували Україною. Ну, в цьому контексті, напевно, це дуже важливо. І ми, ми, до речі, якраз до Дня, до Дня Героїв Небесної Сотні спільно з родинами Героїв Небесної Сотні представляли фільм Руслана Ганущака, це військовий кореспондент, військовослужбовець, який загинув одинадцятого січня цього року на війні. За його матеріалами створено фільм, фільм «Герої. Майдан. Війна. Пам'ять». Тому роль різних форм сучасних і документалістики, і ігрового кіно, але не так багато знято фільмів ігрових про Майдан, художньої літератури теж не лише документальних речей важливий. До речі, велике, велике, велике значення мав, зокрема, роман Даніеля Григорчука «Міф та божевілля», божевілля якраз, де Майдан вписаний в контекст нашої історії. Це якраз роман для школярів, старших, ну, старшого юнацтва, особливо з-поза України, написаний англійською мовою, який розповідає якраз, користуючись подіями на Майдані, про ширший контекст нашої революції і нашої історії, і про репресії радянські, і про псих... психушки, і про визвольні змагання. І відомий фільм, до речі, «Ольга», це теж ігровий фільм, художній, який здобув чимало нагород на міжнародних фестивалях молодого французького режисера, який ми, до речі, презентували в Києві двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, коли режисер мав прилетіти, були навіть замовлені квитки, заброньований готель, і він в аеропорту не зміг вилетіти до Києва саме через те, що вже авіакомпанії ну, вже, вже не літали в Україну саме через підготовку до агресії. Тому, справді, дуже важливі всі методи і форми донесення інформації про Майдан. І ми, наш музей максимально збирає, не лише архівує, а й старається використовувати ці важливі матеріали в своїх виставкових, наукових, освітніх проєктах.
Пане Ігорю, насамкінець хотіла запитати вас, можливо, навіть і трошки про особисте. По-перше, чи пам'ятаєте ви, скільки зараз в запасниках у вас експонатів музею в цифрах, і які з них найдорожчі або найпам'ятніші для вас особисто?
Щодо предметів, у нас близько шести тисяч одиниць зберігання, що ми маємо велику колекцію речей, які ще або не описані, або вони знаходяться в так званому науково-допоміжному фонді. Здавалося б, начебто не така й велика колекція, але вона найбільша і найрепрезентативніша. Ну і, звичайно, ми маємо велику кількість абсолютно різних речей. Важко, важко говорити про преференції до тих чи інших, але, напевно, найбільш емоційними, болючими, тобто предметами, які викликають ті емоції, які були в нас на Майдані, особливо в останні фази його, тобто поранень, загибель. Ми маємо прострелені каски, в тому числі і Герої Небесної Сотні, сітілайти, маємо ті предмети самозахисту, щити, каски, бруківку, опалені вогнем, загартованих у барикадах. Ми маємо велику кількість протестного мистецтва, тобто ті речі, які підтримували, підбадьорували протестувальників на барикадах. Ми маємо унікальний артефакт, який ми знаємо як йолку, саме на, яка збереглася на серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Ми маємо, зокрема, велосипед Аламі Гійома, теж унікальна річ, як, ну, який був стояв на сцені, який має свою унікальну історію. Маємо катапульти, маємо особисті речі Героїв Небесної Сотні, протестувальників. І всі вони для нас дуже цінні, важливі, бо кожен з них по-своєму розповідає драматичну з одного боку, а з іншого боку героїчну історію українців, які вийшли на Майдан, які захистили своє майбутнє і які мотивують сьогодні наших воїнів на продовження їхньої боротьби.
Пане Ігорю, я думаю, що ви погодитеся з тим, що Україна – це нація героїв, і навіть в такі трагічні дні ми, згадуючи їх подвиг, дивуємося тому, як Україна може самоорганізуватися і скидати тиранів, і давати відсіч ворогу. Що, власне, вона і робить з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту вторгнення на територію України російських військ, анексії Криму, потім розпочатого кривавого протистояння війни в окремих районах Луганської, Донецької областей і аж до двадцять другого року, лютого теж, лютого, лютого, як дуже багато людей про нього згадують, коли сталося широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України і до сьогоднішнього дня. Я щиро вам дякую. Я сподіваюся, що дуже скоро ми отримаємо справедливий мир для України і буде розпочато будівництво меморіального комплексу, Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні, Музеї Революції Гідності з директором його Ігорем Пошивайлом, кандидатом історичних наук, ми спілкувалися в цей день. Сьогодні, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні і згадує події тринадцятого-чотирнадцятого років Революції Гідності. За студією сьогодні працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Интервизор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові.